Мене звати Лена Храмцова. У нас з вами рубрика «Цікава німецька». Фраза, яку ви бачите, вона незвичайна, вона дуже-дуже мила. Я хочу, щоб ми зараз, дорослі, такі тітоньки і дяденьки, всі згадали своє перше кохання. Коли ви бачили людину і у вас були в очах такі собі зірочки, і хлопці що робили? Всі пам'ятаємо, дівчата, чи будеш ти зі мною ходити? Коли вас питав хлопець, і ви казали так, ні. Німці також мають такий еквівалент, і це звучить як «Möchtest du» чи «Willst du mit mir gehen?» Раніше були такі папірці, до речі, якщо прогуглите, побачите, там написано «Ja, nein, vielleicht». Коли вам хлопець давав, або дівчина, в нас зараз емансипації <clears throat> ем, да, немає чи є, е, такий собі папірець, і там було написано «Möchtest du mit mir gehen? Willst du mit mir gehen? Ja, nein, vielleicht». І тоді та людина, яка отримала цей папірець, вона мала поставити там хрестик. Тому я вам бажаю використовувати цю фразу, якщо ви зустрінете людину, яка вам подобається. Це такий трошки архаїчний вираз, але всі знають, що він означає. І от скажіть це просто вашим знайомим німцям, ви побачите, як вони будуть посміхатися. Посміхатися, до речі, це кажуть schmunzeln. Наприклад, der Mensch muss schmunzeln, тобто людина, вона така собі, хм, такий в очах вогник, вона посміхається. Тому використовуйте фрази, думайте про своє кохання, будьте щасливі в цьому житті, бо ми того варті.